Для того, щоб зняти спекулятивні е, моменти і маніпуляції по питанню е, програми соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів загиблих, померлих, ветеранів війни, захисників та захисниць України на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. Ви знаєте, що на одній з сесій я запропонувала міському голові Олександру Григоровичу нарешті вже прийняти програму, в якій буде прописана строка, вибачте, надавати одноразову матеріальну допомогу особам, які були призвані на військову службу по мобілізації. З Олександром Григоровичем була довга розмова, і ми вирішили, що е, дану допомогу ми будемо надавати з двадцять п'ятого року. Хоча, шановні, е, зараз ідуть спекуляції на рахунок того, а чому ж не з двадцять другого? Шановні, а чому ж не з чотирнадцятого? Тому що, наприклад, е, е, дуже багато моїх побратимів, посестер вже загинуло. З чотирнадцятого, тоді, коли вони йшли добровольцями. Чому Олександр Григорович не захотів з чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого? Чому саме з двадцять другого? Але би, якби ж, шановні, якби, знаєте, маніпулювати людьми, які пройшли війну,
Маркушин з двадцятого року, альо.
шановні, я про...
А як ви вирішили двадцять п'ятого року?
Не перебивайте.
Почекайте, почекайте, я задаю питання, чому не розпочати видавати гроші з чотирнадцятого року?
Не треба маніпулювати цими питаннями.
Тому що це є маніпулювання, це є маніпулювання, я дозвольте буду говорити, шановні, це є маніпулювання свідомістю людей, свідомістю поранених людей, шановні.
Так, це маніпулювання. Та які гроші? Навіщо гроші? Що ви розказуєте? Що ви рішили? Що ви вирішили? Повномасштабне вторгнення двадцять другого року почалося.
Значить, тепер слухаємо, шостого лютого був затверджений бюджет, в якому траншем було передбачено один мільйон бюджетів.
І ні один ветеран, ні один мобілізований не був, повинен бути забутий. Не розказуйте цю єресь.
Згідно закону, дана програма була підписана на протязі десяти днів. На сьогодні, на шосте березня, я хочу запитати у хлопців, у керівників, скільки грошей було освоєно за даний місяць.
двадцять четвертого лютого вона тільки була підписана і забрана.
Було виділено, якщо я не помиляюсь, один мільйон. Шановні, чи були за цей місяць надані кошти людям, які йдуть по мобілізації? Ні.
Хлопці кожного разу ремонтують кошти, ремонтують автівки зі своєї зарплати. Точно так же купують різні засоби захисту зі своєї зарплати. Ми можемо один раз їм допомогти, тому що в тих хлопців, які з двадцять п'ятого року мобілізовуються, в них набагато кращі умови мобілізації, ніж в тих, хто мобілізувався і пішов з двадцять другого року.
Тому так можемо і з чотирнадцятого запропонуйте. Просто дивіться, ми в січні місяці, ми в січні місяці подали програму. Ми в січні, а ви її взяли просто два, після сесії взяли.
Борис, якщо будете кричати, ми виключимо.
Ви її після сесії взяли просто і переробили.
Але поч- якщо ви почати з виплатами, то давайте, хлопці, поважати тих, хто був чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Так давайте разом з вами зробимо програму, якою ми можемо їм допомогти.
Так давайте разом, Борисе, давайте разом.
Давайте разом. Так я до вас підійшов місяць назад.
Тихенько, тихенько, почекай.
Олександр, не маніпулюйте, я до вас підійшов місяць назад і сказав, давайте будемо працювати.
У нас, у нас програма прийшла на бюджетну комісію, не обговоривши ні з ким з депутатами.
Олександр, я до...
Ви її обговорювали з Олександром Григоровичем.
Так хорошо, я до вас прийшов, ми погоджували.
Але вибачте, так працює Борис.
Петя, скажи. Він сказав, що будемо розговаривати.
Я сказав, да, я.
Він, ти, ми, при тобі був розговор. Він сказав, будемо говорити. До нас після цього взагалі.
Була розмова, була розмова.
Дивіться, шановні присутні, у нас починається балаган. Давайте я трошечки проясню ситуацію. Е, ніхто, ми всі за те, щоб підтримувати наших ветеранів, а саме Збройні Сили України. І також за ці виплати. Але у нас, у нас виходить трошечки колапс. У нас не одна програма по виплатам для військових. У нас є ще програми, по яким військові отримують кошти. Тобто, як ви хочете? Ви хочете, щоб ветерани отримали і двадцять тисяч е, по цій програмі, і по програмі «Турбота» отримали кошти, і ще по якійсь програмі. Тому, тому давайте напрацюємо разом, спільно. От хлопці прийшли, зміни до програми, нормально обговоримо, висвітлимо всім депутатам, щоб вони, щоб, щоб вони, щоб, щоб вони це, це чули і знали. Але одноосібних рішень по виплатам точно не буде. Це має збиратись комісія, це мають знати всі, і мешканці, і депутатський корпус, і всі ветерани, які е, розробляють е, це положення. Тому що так влаштоване місцеве самоврядування. Так, так влаштоване місцеве самоврядування.
Поаплодуйте, браво, людям пенсії на компенсацію за поховання виплачувати.
Те, що не одноосібно приймається рішення, і ви це всі знаєте. Тому давайте не збурювати наше населення, а працювати разом і ветеранам, і депутатам, і далі налагодити цю, цей процес. Дякую.
шістдесят мільйонів на З С У. По-перше, на Збройні сили ми вже виділили, якщо я не помиляюсь, Євгенія Васильівна, шістдесят сім мільйонів минулої сесії, шістдесят вісім мільйонів. І, І на цю сесію три мільйони. Борис, це перше. По-друге, по-друге, в мене питання, а що мені, мені всі кошти, залишки віддати на Збройні сили, да? І а що мені казати людям, які не мають де жити?
Так а в нас першочергово завершити війну, а тоді будемо відбудовувати людям житло.
Ви, вам, вам є де жити?
Кожного дня ракети, дрони літають, людям на голову падають.
Вам є де жити? Ми виділили в два рази більше.
А мені точно так же нема де жити, і я не прошу першочергово.
Не кричіть. Я теж вмію кричати, не кричіть.
В мене точно так же ж зруйноване житло.
Я вам, я вам ще раз запитую вас, я вас ще раз запитую. Ми в цьому році виділили набагато більше на Збройні сили, ніж в минулому році виділив Маркушин.
Так правильно, так можна було не маніпулювати допомогою Збройним силам, а дати хлопцям допомогу.
Тому ми не маніпулюємо, а хочемо допомагати. Програма була опрацьована фінансовим управлінням, проголосована депутатами на бюджетній комісії. Була е, проведена повністю е, вся робота з приводу фінансів, які в нас е, можливі виділити. На цю програму було депутатами бюджетної комісії проголосовано виділяти кошти з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому що у нас ще дуже багато потреб, куди треба виділяти кошти. Треба допомагати Збройним силам України. Треба допомагати родинам загиблих, щоб ми нарешті запустили проект на кладовище. На це теж шалені кошти треба. Нам треба допомагати людям відбудовувати їхні будівлі. У нас дуже багато ветеранів, які потребують допомоги матеріальної на операцію, на допомогу. Це в рамках цієї програми теж передбачено. Тому на даний момент фізично в бюджеті немає коштів, щоб виділяти мобілізованим з двадцять другого року.
Я хочу, як секретар бюджетної комісії, пояснити, за що ми проголосували на сесії шостого лютого. Тому що це була саме ця сесія, коли ми затверджували програму. І ця програма дуже довго розроблялася, так само, як довго обговорювався формат роботи в ветеранському напрямку. Насправді ця робота тривала більше шести місяців, і до неї були залучені представники всіх фракцій. І я вважаю, що це правильна робота в цьому напрямку. Ми не маємо права політизувати це питання, ми маємо працювати на задоволення потреб ветеранів, їхніх родин і родин захисників наших героїв, загиблих героїв. Отже, за що ми проголосували в програмі? По-перше, ветеранське управління отримало загалом в сукупності двадцять два мільйони гривень на дві тисячі двадцять п'ятий рік фінансування. Ця сума вказана в програмі. З них дванадцять мільйонів є загалом на виплати вже забюджетовано. Я хочу тут переуточнити, я не переплутала цифру. У нас вже є дванадцять мільйонів фінансування на е, ветеранський напрямок, правильно?
Значить, програма в, в Загальному це двадцять два мільйона. З них дванадцять мільйонів йде з першого січня двадцять п'ятого року. Про те, що Анжела Григорівна говорила, ми вже виділили в бюджеті один мільйон по цьому, да, які наразі не використані.
Я далі поясню, будь ласка, бо ви заплутаєте. У нас, почекайте, у нас є, почекайте, у нас є дванадцять мільйонів на ветеранський напрямок в бюджеті вже.
Була мова, що кожен раз будемо доповнювати.
І перше завдання ветеранського управління – провести виплати на суму дванадцять мільйонів. Ми, як депутатський корпус, готові допомагати запустити цей процес. На що йдуть ці виплати? Перше, це категорія поранені. Пораненим. Поранені можуть звернутися і отримати гроші на ту, на те лікування, яке їм потрібно. І до десяти тисяч це без комісії отримують суму, а більше десяти комісійно. Без виконкому. Більше десяти через виконком. Треба приймати заяви, комісійно їх опрацьовувати, виносити на виконком, проводити а, виплати. Друга категорія – це полонені, що повернулися з полону. Ми підтримуємо полонених, там теж є а, пакет документів, які треба зібрати. Це родини загиблих героїв, це діти родин героїв, це мобілізовані, бо ця програма спрямована на підтримку мобілізації зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, бо війна триває, і ми підтримуємо тих мобілізованих, які були мобілізовані з першого січня двадцять п'ятого року. Це виплата на поховання, це дрова. Всі ті е, напрямки, які звучали тут, вони пробюджетовані. Тепер, крім того, що є окремий ветеранський напрямок, у нас в громаді працює програма «Турбота». Вона для всіх мешканців громади, включно з ветеранами і з їхніми членами родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. І ветерани можуть звернутися і по програмі «Турбота», як і всі інші родини, так і по ветеранському напрямку. Тому я підтримую всіх, хто переконаний, що цей процес не треба політизувати, а треба надавати соціальні послуги. Слава Україні!
Мене звати Олексій, і я як захисник цього місця, міста хочу сказати одне. Щоб ветерани взаємодіяли із місцевою владою, а місцева влада взаємодіяла з ветеранами, давайте, будь ласка, зробимо спільні збори і напрацюємо всі нагальні питання, щоб не було ніяких маніпуляцій. Честь і слава всім полеглим героям, честь всім захисникам, які зараз виконують свої службово, службово-бойові обов'язки на передовій. Слава Україні! Слава нації!